Як розбираємо, знімаємо оцей ковпачок. Отакий він на пружинці. І так само ці два знімаємо. І вже можна буде підняти цю кришку. Піднявши кришку, можна побачити механізм вагів. Якщо у нас вони не врівноважені, то можна їх рівноважувати за допомогою цих от барашків. Тобто ми відкриваємо, ну, знімаємо у нас стопори і дивимось, щоб в цей час у нас було на нулі. Зараз просто світло я не вмикав і, відповідно, зараз не видно. Тобто ці шальки вже були врівноважені. Так само дивимось, щоб у нас серединка була тут, наша бульбашка, щоб була посередині цього кола. І, відповідно, ми врівноважуємо наші ваги. Дивимось, дивимось, в якому вони стані. Чи нема корозії, чи нема якихось інших проблем. Тут, в принципі, в механізмі все добре. Знімаємо ми, ставимо знов наш стопор. І дивіться, яким чином. Тобто, якщо ми крутимо цей один з барашків, зараз вдягну, і інший, ось. Тобто тут чисто механічно в нас обертається лінза. Бачите? Ми обертаємо лінзу, і в нас ця лінза показує відхилення на шкалі, яка в нас знаходиться на оцьому ось стержні. Відповідно, а інше в нас іде наважування оцих е, десятих грамів. Тобто, дивіться, за рахунок чого відбувається. Я зараз буду обертати, і ви побачите. За рахунок того, що оці кольця опускаються. Одне, друге. Бачите, я накручую далі, далі. І, відповідно, в нас збільшується вага і навантажуються всі кольця. Бачите, всі кольця вже висять на цьому коромислі. І, відповідно, в нас дев'ятка. Тобто нуль цілих дев'ять десятих грамів в нас має бути з усіма цими кільцями. Ось. Ну і, відповідно, знімаємо на нулі, нічого в нас не висить. Дивимось корозію. Корозії не видно на кільцях, вони нормальні, блищать, відповідно, такі, як вони були завжди. Зважуємо на аналітичних вагах.
Ваги з підсвіткою. Що робити, коли нема світла? Можна вийти з ситуації. Взяти вірного помічника, ліхтаря і засвітити замість лампочки наш прилад.